Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, шановні мої гості і підписники. Канал «Сільське подвір'я» з дощової Тернопільщини. Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую вам за вподобайки, за те, що ділитеся моїми відео. <clears throat> Дякую взагалі, що ви у мене є. Дякую, що переживаєте за мене, за мою сім'ю. Ну, це просто допомога сильна. Так, <laughs> друзі, я, як завжди, пливу своїм болотом на роботу. Дивіться, яке ззаді болото, бо напереді покажу, може, пізніше. Але, але то таке. Це дурниці. Михайлика вам сьогодні знову не покажу, бо я вже пішла, бо того, що, ой, Боже, час це страшне діло. Отут у нас під цією моєю горою, що я все кажу, розгрузло конкретно. Треба було резинові чоботи сьогодні вже брати. О, прийдеться моєму Михайликові вечором мені чоботи полюбе підносити. Бо це сьогодні дощ пише на цілий день до шостої включно вечора. Ой, це просто. Але нічого. Ми не падаємо в паніку. Живемо, працюємо, обминаємо болото і хто куди. Особисто я повторюся, я на роботу. Михайлик мій не знаю, що буде робити. Має чистити клітки коло свиней. <clears throat> Свині то ми порізали, лишилося тільки двоє. А клітки чистити треба. Ну, не знаю. Що хоче, най робить. Я, я його ніколи не заставляю, він сам знає, що він має робити. А він мене не заставляє. Особливо, <coughs> вибачте, якщо я маю вихідний, то це він просто, коли він вдома, він за мною слідкує, щоб я відпочила. А я коли у вихідний відпочиваю? Я ніколи й не відпочиваю.
Так, розповідала вам вчора одну річ, отаке болото, що у нас дуже багато аличі зав'язалося. Зав'язатися то зав'язалося, але холода свої зробили, я вам скажу. Подивіться, якої дрібненької аличі багато попід ноги. Бачите, так само і попередньо на дорозі обпадала вишня, обпадає. Ну, холода свої дали знати. Все рівно. Боже, весняний дощ, як то кажуть, рік годує. Але це болото на цій дорозі, це просто капець. Так, як я люблю завжди сама себе підгонити. Іди, Ніна, не стій, бо того, що час, а о дев'ятій годині вже магазин має бути відкритий. Хоча сьогодні дощ, добрий господар навіть і пса не вижене на вулицю. Але люди за хлібом прийдуть. Не знаю, вже й переживаю, що, що хліба взяла менше, хоч би стало людям. Ну, але маємо попередні, <clears throat> ой, наступні дні, ой, Боже, Боже, наступні дні маємо будні, тобто наступна середа, то вже на завтра треба брати більше, якщо сьогодні розпродається. Я думаю, що так, бо люди не мають часу теплиці, <clears throat> люди не мають часу, коли випікати, але ми не можемо і багато набрати, бо його треба продати, щоб він не засихав. Ну, якось так. Якось так. Так що, друзі, ось такий зелений коридор. Красота. Я дуже люблю свій хутір. Я вчора це говорила, я це, напевно, до кожному відео говорю. Я дуже люблю свій хутір, хоча треба далеко йти з роботи, але це така місцина, де я відпочиваю душею. Ну, я чесно вам кажу. Так, вчора, вчора ми споглядали ось цей жовтий коврик. Я запитувала вас, що це цвіте, чи ви знаєте.
І я не помилилася, що мої підписники, мої гості самі найрозумніші і самі кмітливіші. <clears throat> Це цвіте чистотіл, правда. Це правильно. Цвіте чистотіл. Лікарська рослина, але не у великих дозах. Тут багато інформації в інтернеті можна про нього почитати. Я не буду переповідати. Але лікарська рослина. Так що, друзі, всім гарного дня, спокійного. Бо подивилася в новинах, що він неспокійний. Знову приліт у Харкові. Харків'яни, тримайтеся, захід України з вами, особисто ми, наша сім'я, бо зі мною працювала у Польщі жінка з Харкова. Так що, хоч би й не працювала, захід і схід, південь і північ – це одна держава. Так що тримайтеся і бережіть себе. Бо ми, українці, ми того варті, щоб зберегти свою націю. Всього вам найкращого.